У Луцьку в останню путь провели загиблого на війні захисника. 10 липня у Свято-Троїцькому кафедральному соборі відбувся чин похорону військовослужбовця Збройних сил України Олексія Ходирєва, 1983 року народження. Відомо, що герой загинув 2 листопада 2022 року в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області під час виконання бойового завдання, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Тіло героя доставлено в Україну лише нещодавно в рамках обміну з Російською Федерацією. Відтак попрощатись із загиблим захисником прийшло чимало лучан. Поховали героя на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника.